Бажаю здоров'я. Почав виготовляти ноші волокуші. Розробляли разом з бойовим медиком п'ятої штурмової. Матеріал поліетилен два міліметри, виробництво Німеччина. Якісна стропа, якісна фурнітура. Маса чотири кілограма триста грам. Зараз буду показувати, як це працює. Так, розповідаю конструкцію. Получається, довга стропа в розкладному вигляді, вона получається три метри. Далі десять ручок. Дві. Тобто одна, друга спереду, ззаду. Поперечних чотири штуки. З одної сторони, чотири штуки з другої сторони. Продовжні фіксаційні стропи на всю длину і чотири поперечних стропи для фіксації. Оце четверта. Так, дана конструкція зручна тим, що всі елементи можливо зняти, замінити, відремонтувати, переставити місцями. Тобто люверсів достатньо для того, щоб змістити в тому, в те місце буде де зручно. Підкладка демпферна, ну, але цього достатньо для, при його роботі, так як при скручуванні в трубу е, набуваємо досить міцної жорсткості для транспортування. Імобілізація досить добра, тобто поранений е, зафіксований і практично не відчуває ударів від камінців, гілок і менш травматично для пораненого. Зараз ми зафіксуємо добровольця і покажу продовження. При укладанні пораненого відбувається швидка фіксація за рахунок просто натяжки поперечних строп. Також швидко фіксуються, підтягуються поздовжні стропи. Отак, підтягувати можна в будь-який момент і необхідність відносно статури, ваги, чи поранений буде в бронежилеті, чи ні. А також фіксація додаткова для набування форми кутових, фікс... кутових строп. Тобто раз, зафіксовується. Тобто, ну, затягнути можна дужче, поки не буду. Тобто при нормальній затяжці ноги максимально фіксовані. Зараз я покажу фіксацію. Держимо. Не нажимаємо.
Показую. Тобто поранений не перевертається, вже випробували. Можна тягнути, наприклад, двом людям за передні ручки бокові. Можна відтягувати задню. Основна їх функціонал волокуш. Получається, стропа довга три метри. Тобто максимально зручно і гарно. Тобто почну, вже розробили, можу поставити, точніше хочу поставити на потік, для того, щоб відправляти в бригади. Наразі виготовлено вісім штук таких нош, відправлені в бойові бригади, акцентую на цьому увагу. Е, не для складів, а іменно для бойових медиків, які витягують хлопців з червоної чи жовтої зони. Так само конструкція досить проста, любий боєць після першого показу може їх використовувати і застосовувати. Так що працюємо. Можеш воювати – воюй, не можеш – допомагай. Слава Україні!